І дивлюсь, а Анастасія така стоїть гарна, в весільній сукні, та, з фатою, з букетом нареченої.
Ну, Анастасія завжди гарна.
І я вже думаю писати їй коментарі, привітання, а потім бац, а це всього лиш промо до нової пісні «Фата» від Харфанга і Дові.
О, господи, а вона знов грає, виходить, що, да?
Фу.
Знов неправду все показує.
Ну, вона актриса, це її життя.
Це її робота, та.
А який найпопулярніший фільм Цимбалару?
Жіночий доктор, оцей, да.
Жіночий лікар.
Ну, це серіал.
Так це серіал.
Слідча ще вона там в серіалах.
Так.
Серіал.
Да, вона в серіалах.
А про кіно щось було.
Угу. Так, ні, є, просто не можемо згадати. Ну, що ти?
А.
А ти який останній український фільм дивився?
М.
О, от так от, бачиш.
Антарктида я дивився от нещодавно.
Це не художній, це документальний.
Ой.
От і все. А потяг в, до Різдва.
Боже, с- ні, Жень.
А шалені сусіди, шалене весілля.
Юрій, Юрій Горбунов — це кенсел разом з Мішиною і цими всіма цими всіма.
Коротше, редакція не поділяє його думок. Я вважаю, що Юра Горбунов взагалі великий молодець, що він взявся за українські комедії, і дуже круто в нього це виходить.
А що значить взявся? Він що, від них колись від е, цурався?
Ну, він не брався колись. Він був просто продюсером, ведучим і так далі, а по, по телеку. А зараз він взявся до фільмів, і в нього це виходить класно. І що би там не пили, я вважаю, що він робить дуже класну роботу, тому що українських ось, да.
Смішно, легко для сімей так.
Тому що це має бути. І якби це було погано, люди завжди голосують гривнею. І якщо би це було погано, то не було б таких фантастичних зборів е- касових в кінотеатрах. Тому Юра молодець.
Тому що більше нічого не знімають, нема ні в кого грошей. У Юрія Горбунова є гроші, він знімає.
Колись за кордону, колись за кордону було багато фільмів, вони перебивали це все.
Прекрасно.
А зараз і українські фільми це перебивають. Значить, все круто робимо і правильно. Та як зніму тапок, як лясну, він теж тут почалося. Дивись на нього.
Лясни Горбунова, коли побачиш його пісню, пісню не знімають.
Я його можу тільки потиснути.
Напруга в студії зростає і зростає.
<laughs>
Чим же закінчиться цей ефір?
Коротше, друзі,
Драка, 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 драка.